Привіт, друзі! З вами три сестри. Насправді дві сестри. Я і Вероніка. Привіт! Я люблю читати. І ми зараз знаходимося в бібліотеці. Я взяла Spider-Man, The Little Trash, така русалочка. І ще робити десь такого зайчика. Ну, я це дуже хочу. І це таке друге. Я просто обожнюю читати. Я найбільше люблю комікси читати. Якщо ви любите читати, пишіть в коментарях. Дивіться наступне відео, буде багато цікавого. Чао!